Мир вам. Знаю, що у вас є проблеми сімейні, проблеми в стосунках з чоловіком, з дружиною, проблеми в стосунках з дітьми. Сьогодні ми будемо вивчати уроки духовної боротьби. Коли хтось або щось забирає вашого чоловіка від вас, якась інша жінка, яка не має на це права, або якась річ, якась залежність, як ми проводимо цю духовну війну, і як, коли ви читаєте скріншоти, які я відправляю, коли ви бачите на відео, де чоловік, жінки отримують своїх чоловіків, жінки своїх, дружини своїх чоловіків, свої сім'ї, своїх дітей, які були десь вже в залежностях, яким чином це відбувається. Без, без оцієї книги ви не зможете вести духовну війну. Чому? Тому що мають бути підстави. Я недаремно сказав, що якась жінка забрала вашого чоловіка, яка не має на нього права. Але вона забрала, так? Але ви можете його повернути. Чому? Тому що у вас є легальне право на вашого чоловіка в духовному світі. Но вам належить це право, ваш чоловік належить вам. Але духовний світ не буде віддавати тобі нечисті духи, духовний світ. Він не слухає просто от прості молитви. Боже, дай, Боже, поверни, змилуйся. Світ е, Божий, світ духовний побудований так, що він тільки реагує на конкретні акти, законні, підзаконні, конкретні докази, конкретні причини, чому, чому духовний світ, чому ці демони мають повернути тобі твого чоловіка. Так? Демони похоті, демони перелюбу, чому? От. І, звичайно, що ми маємо Святе Писання, на основі якого ми можемо заявити, що мій чоловік належить мені, тому що я взяла з ним шлюб, тому що Господь нас поєднав. Це записано в Святому Писанні, зрозуміло. Але тепер Щоб його відвоювати, ти маєш заявити ці слова в духовний світ, ти маєш їх промовити, ти маєш зробити певні речі духовні, ну, скажімо так, духовні ритуали, які називаються в Матфія вісімнадцять вісімнадцять, називаються вони таким чином. Істинно говорю вам, те, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язано на небі. І що розв'яжете на землі, те буде розв'язано на небі. Тобто, ви маєте щось зв'язати або щось розв'язати, щоб воно відбулося. На небі це духовний світ, так? Якщо ви якісь речі зробите, вони мають відбутися в духовному світі, і духовний світ реагує, повертає вам вашого чоловіка. Тобто, коли ви приходите в вашу таємну кімнату, в вашу кімнату війни, духовної війни, крім того, що в таємній кімнаті ви можете споглядати Господа, але якщо у вас є проблема, ви в ній можете здійснювати духовну війну. То ви приходите в таємну кімнату і ви говорите на основі Писання, і ви його цитуєте. Ви маєте ці речі, ці місця з Писання, Матфія вісімнадцять вісімнадцять, наприклад, ви маєте знати на пам'ять, що я зв'язую, так? На основі Матфія вісімнадцять вісімнадцять я зв'язую зараз всіх нечистих духів, які впливають на мого чоловіка, і наказую забратися геть від нього. Духи блуда, духи перелюби, духи плоті, духи гордині, нарцисизму і так далі. Тобто ви маєте їх перелічити. Звідки ми це знаємо? Тому що ми подібні речі робимо в сеансах екзорцизму. Тобто ми маємо якісь мати підстави, на основі чого ми виганяємо цього нечистого духа з людини. Якщо ми йому не пред'явимо, не тикнемо його носом, що отут сказано, і ти маєш це виконати, тому що це не моє слово, це слово Боже, і ти, і всяке коліно преклониться перед Ісусом Христом, і всякий, всякий язик визнає його. І всі мають покоритися, покоритися перед Його словом, перед Його законом. Це Його закони, які прописані просто, вони прописані і тут на землі, вони прописані на небесах. Всі ангели, демони мають покоритися. І далі ми починаємо, тобто згідно Матфія вісімнадцять вісімнадцять, це для прикладу я беру. Ви можете брати ті місця, які вам підходять. І ми починаємо духовну війну. Чому? На підставі чого я веду духовну війну? На підставі, наприклад, я відкриваю, я ці ну, місця знаю на пам'ять, тому Тому я вам говорю, що ви маєте знати їх на пам'ять. Наприклад, на підставі від Євангелія від Матфія двадцять вісім, двадцять. Ісус говорить: дана мені всяка влада на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи в їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчає їх дотримуватися всього, що я вам заповів. Тобто, Господь говорить, що каже, мені дана всяка влада на землі, отож, тепер ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть, і хрестячи їх. Так? В іншому місці, коли ми візьмемо, наприклад, Євангелія від Марка вісімнадцять, він говорить майже ті самі речі, але він додає, що віруючих, ну, я, я все зачитаю. Ти, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всякому творінню. Хто вірує, буде хре... хто вірує, буде і буде хрещений, спасений буде, хто не вірує, буде осуджений. Тих же, хто вірує, супроводжуватимуть і такі знамення. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, коли смертодійне, що вип'ють, не пошкодені. На хворих покладатимуть руки, і вони будуть здорові. Тобто, Ісус дає владу, яку виганяти бісів, класти руки на хворих. Тобто, я заявляю, що я маю право виганяти цих бісів. Виганяти цих бісів з людини, яка до мене звернулася. Виганяти цих бісів з, з людини, яку, на яку я маю право, так? Як, наприклад, ти маєш право на свою дружину, або дружина має право на свого чоловіка. Далі ми е, е, паралельне місце. Євангелія від Луки десять, вісімнадцять. Ісус говорить: я бачив сатану, що спав з неба, як блискавка. І ось даю вам владу наступати на змії і скорпіонів, на всяку ворожу силу, і ніщо не зашкодить вам. Тобто, це дублюється, що Він дає нам владу. Там він говорив, ось я маю владу і посилаю вас, так? А тут же е, роз'яснюється, що він каже, сатана впав, скинутий, від нього влада забрана. І ця влада, ось тепер я даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів, і ніщо не пошкодить вам. Тобто Господь дав нам цю владу. Далі ми це бачимо в Діяннях апостолів, коли Він сказав, ідіть в горницю, і зійде Дух Святий, і ви отримаєте силу. Так?
От, силу. Тобто Він дає нам владу, щоб ми згідно цієї влади використовували силу, силу Духа Святого. І чому у нас відбуваються ці зцілення чи звільнення? Тому що не, не ми такі особливі. Хоча помазання так, я не можу применшувати помазання Духа Святого, коли ти помазаний, наприклад, на вигнання, чи на зцілення, чи на пророцтво, це твоє призвання. Помазання – це те, що ти маєш робити, це твоя професія духовна, так? Я від, від цього аж ніяк. Але помазання ніщо, якщо ти не використовуєш що? Не використовуєш владу, не використовуєш, ти не, не маєш, а, якщо ти не владу, яку ти використовуєш на основі чого? На основі написано. Ісус, коли з сатаною вів духовну війну в пустині, ми бачимо приклад духовної війни, диявол приходив і казав, я хочу оце, ти маєш зробити оце, він заявляв, так? От, в нього були якісь претензії до Христа. І завжди в сатани будуть претензії до нас. І Ісус як? Написано, написано, написано. Що Він робив? Він брав меч, який є Слово Боже. І він ним, ним здійснював духовну війну. І тоді сатана його залишив. От, тому що в нього немає. Не, якщо ти правильно ведеш духовну війну, нічого не можеш тобі пред'явити. І ми так бачимо, як сім'ї відновлюються, ми бачимо, як діти повертаються до своїх батьків, серця дітей до батьків, серця батьків до дітей. Про що це говориться? Це говориться про духовну війну. Це є пророцтво. Хто знає, хто в темі, це є пророцтво, що в останні дні, так, я пошлю Іллю, який наверне серця батьків до дітей і дітей до батьків. Тобто я бачу в цьому духовну війну. Коли ви ведете духовну війну і ви відвоюєте те, що вам належить по праву. От. Скажу так, коли ви ведете от таку духовну війну, як я вам розказую, це може займати, ну, лічені дні, тижні. Коли ви будете просто вимолювати, випрошувати щось, і ви вимолюєте, Господь каже, я тобі дав владу, я тобі дав, ну, приміни цю владу, що ти мене просиш? Що, для чого ти мене просиш? Це, це як я дав сину ключі від хати, а він кожен раз е, стукає в вікно і каже, пусти мене, пусти мене. Тобто Логіки немає. В цьому ми маємо, хтось гарно пояснив, що таке влада, що таке от, сила, ви отримуєте силу динамос, так? Динаміт, от, взрив, сила, вибух, от, ем, кінетична енергія, тобто щось, що ем, приводить царство сатани, воно приводить його е, в, в розруху, так? Воно розрушає оцей динамос. От. І хтось гарно пояснив, що церква похожа на чоловіка, який їде на автомобілі, в якому фургон, ну, фургоні знаходиться купа динаміта, і він зустрічає перед собою перепону, дерево, яке впало. І цей чоловік, от церква похожа на чоловіка, який спочатку вивчає цю церкву, це дерево, вивчає, досліджує, просить когось його забрати, тобто, да, Бога там, як ми просимо щось змінити, забрати. Ми е, кажемо, що це Божа воля, так? Дехто каже, ну, це страждання забрали твою дружину, ну, це Божа воля, тобто так легко смирився, і діти плачуть, і, і страждання, і так далі. Божа воля, ну, що це Божа воля, значить, я не можу туди їхати і так далі. А йому просто потрібно взяти цей динамо, цей динаміт з фургона, поставити цей заряд і це дерево розірвати, а не робити над ним якісь непотрібні дії, роздумувати, аналізувати, просити когось, молитися і так далі. От. От таким чином віддається духовна війна. Тобто ми маємо владу наступати, ми маємо, як Ісус наказував сатані, так? Він казав, відійде від мене сатана, і ми маємо право наказувати, наказувати в духовний світ, наказувати цим демонам. І коли вони, ну, от коли ми виганяємо їх, коли вони не покоряються, ми, як, ми шукаємо нечистого духа, розкажу вам вже такі уроки екзорцизму, можливо, комусь пригодиться. Ми шукаємо нечистого духа, так? Ми виясняємо його ім'я, тобто можемо запитувати, він проявляється, говоримо, кажемо, як твоє ім'я. Часом він говорить своє ім'я, часом він здає своїх прибічників, говорить імена. Ну, зазвичай Дух Святий нам говорить ці імена, імена або ситуацію, коли він війшов. І Коли ми його знайшли, вичислили, ми наказуємо йому, тобто він проявляється, ми говоримо ім'я чи ситуацію, він проявляється. Ага, проявився. Тепер наказуємо йому вийти. І ми чекаємо, ми маємо дочекатися, поки він вийде. Якщо він не хоче, ми за непокору, перед чим? Перед Божим Словом, так і говоримо, за, за непокору я призиваю суд Божий на тебе. Не знаю, що там відбувається в духовному світі, там ангели, демони рубаються, не знаю що. Но тільки ми говоримо, от я зауважив, це суд Божий на тебе, він зразу випригує. От. Або вогонь Духа Святого, вони на це також реагують. Коли ми призиваємо, тобто він змушений вийти. Не змушений, хіба є, ну, це вже інша, звичайно, тема. Є причини, чому ви не можете вести духовну війну і чому ці духи вам не покоряться, не вийдуть, тому що ви, ви є нечистим, ви не є солдат Божий, який в всіх обладунках Божих, які на ньому, Павло говорить, одягнуться, одягніться у повноту зброї Божої. Тобто повнота, це мається на увазі, і далі він в Ефесянам говорить, що це і шолом спасіння, це є броня праведності, меч Слова Божого, те, що ми тільки що говорили, що Ісус ним відбивав щит віри, пояс істини, сандалі готовності благовістити Євангелію. Якщо чогось немає, то, звичайно, що ви не можете вести цю війну. От. Якщо немає у вас, сьогодні жінка подзвонила, ми вже з нею, напевно, ведемо війну десь третій чи четвертий телефонний дзвінок. І в чому була проблема? Чому вона не могла почати цю духовну війну, відтягувалася? Тому що в неї було непрощення. Коханка забрала чоловіка і непрощення до чоловіка і коханки. І, звичайно, що не зможе відбуватися духовна війна, коли є непрощення. Непрощення до людини, непрощення до Бога, чому так сталося, і непрощення самого себе, бо я винен, бо я щось неправильно зробив. Тобто духовна війна ніяк не відбудеться без, без прощення. О, це от такі, це я так в основному розказав, як ви і що ви маєте цитувати. Ви маєте цитувати Слово Боже в молитві, наказувати, зв'язувати, забороняти.
От, над ким ви можете маєте право? Тільки легально над своїми, над своїми дітьми, які до вісімнадцяти років проживають з вами, наприклад, пішли з дому, ви маєте право на них, тому що благословіння, прокляття йдуть через батьків, батьки мають духовну владу над дітьми. Ви маєте право над тим, хто з вами в шлюбі, вести цю духовну війну. І це однозначно. За всіх решта людей, які, наприклад, чи вашої церкви, чи ваші родичі, ви маєте запитувати в Духа Святого. Це тільки з дозволу Його ви відчуєте. Тому що якщо ви поведете війну не за тих, за кого треба, хто, наприклад, як я отримав не туди заліз і отримав по носі. Пригадую, щоб точно відтворити інформацію. Ага, людина була в якомусь гріху. В якомусь гріху вона не хотіла йти до Бога. І я почав, мене попросили за неї воювати. Ну, один раз без проблем. Ну, якщо ти постійно воюєш за ту людину, а вона е, взагалі противник Бога, то в мене було отакий один випадок, що я, е, що сатана мені помстився. Не дуже мене зачепило, але було неприємно. Тому будьте дуже обережні, за кого, за всіх підряд не можна. Тобто ви маєте водитися Духом Святим. Ці всі речі, от, що я вам розказав, однозначно, Дух Святий вас має вести, проговорювати ці речі, наказувати. Я тому що без Духа Святого взагалі ніяк не вийде. У вас не буде ні віри, ні дерзновіння ці речі говорити. І він має вам вас вести і показувати, що можна, де ваша територія, де не ваша, щоб ви не зайшли на територію сатани. Бо я бачив людей, які заходили на територію сатани, вони вже зв'язували там духів з другого неба, територіальних духів, і вони отримали також по голові. Так що хай Господь вас благословить і направляє. Ми маємо відвоювати те, що сатана вкрав у нас. І написано, що він нам від, має віддати вчетверо. От, ви можете також ці місця з Писання використовувати, щоб заявляти і очікувати. Очікувати, бо він має покоритися. Він змушений, у нього немає вибору. От. Але оскільки ніхто не заявляв свої духовні права на якусь річ, на людину, то він і не збирається віддавати. Тільки при заявленні ваших духовних прав має відбутися оцей суд.
І е, на суді, от коли ми призиваємо суд Божий, так, це також відбувається, коли ми е, молитва екзорцизмом, це, щоб вам краще було зрозуміти духовну війну, це як суд. Я об'являю цей суд, коли починаю молитву екзорцизму, я кажу, я е, говорю, встаньте, суд йде, приговарюється такий-то, такий-то дух, я як прокурор, мені Бог одного разу показав, що я є прокурор, моє місце в цій духовній війні. Я кажу, що а, за те, що він, цей дух, людина посвятила своє життя Богу, і цей дух нелегально знаходиться в ньому, він має вийти. І я, а, і я згідно нормативного акту Конституції заявляю це і даю на розгляд а, кому суддя, який є Бог. От, Ісус є адвокат цієї людини, яка постраждала. І я об'являю, так, суддя то Бог, але я об'являю цей суд Божий. От, і виноситься приговор на цьому суді. Я також той, хто виношу приговор, або обвинувачення, бо прокурор він більше обвинувачення. От. Ну і від імені Господа я ще і приговор відношу, що ти виношу, що ти такий-то, такий-то дух, ти маєш вийти і більше не повертатися, залишити цю людину. Амінь.